Слава Богу, що ми сьогодні могли бути на цьому місці, слухати Слово Боже. Так багато сьогодні було сказано і Слова Божого, прочитано, розказано про мене, про вас. Ми чули, хто така дорога, як по ній йти. Сьогодні люди різні дороги знаходять для того, щоб удовлетворити свого внутрішнього чоловіка. І тому, коли Христос був, то Він казав, що Він є путь, істина і жизнь. І ніхто не приходить к Отцу лише через Нього. Але Він казав, що коли я піду, то каже, я вас не лишу сиротами. Я пошлю, умолю Отця і пошлю вам другого утішителя, який буде з вами і у вас. І я думаю, що кожен із нас, який пішов тою дорогою, де йому Бог указав, Бог тоді вказує дорогу, коли ми шукаємо, чи ні. Якщо ми не шукаємо, то Бог на силу ніч не зробить із нами. Але коли ми шукаємо, то Бог відкриває наші очі, фізичні, духовні. Много раз люди, читаючи Біблію, читають і не розуміють. Але коли вмішується туди Дух Святий, коли Він видить іскренність твого серця в поисках живого Бога і вдовлетворення нашої внутрішньої чоловіка, душі, тоді Бог відкриває очі, і ми розуміємо, і ми приймаємо Христа як лічного Спасителя. І кожен із нас має право вибору, чи ні? Христос на силу нікого не заставляв, щоб за ним ішов або ще щось. Я, слухаючи братів, скільки було вже сказано, і хотів би просто прочитати для себе, для вас такі слова, які Йоанн говорив, і в кінці він сказав такі слова, де Дух Святий, думаю, його наповнив, і він говорить такі слова. «И сказал мне: не запечатывай слова пророчества книги этой, ибо время близко». І далі говорить до мене, до вас, для кожного. Неправедный пусть еще делает неправду, нечистый пусть еще сквернится, праведный да творит правду еще, святый да освящается еще. Вот иду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его. Я есть Алфа и Омега, начало и конец, первый и последний.
Виходить, що Бог через Йоанна говорить такі слова, не заставляє нікого, не насилує нікого. Ви пам'ятаєте, коли Христос говорив про тіло своє, хто не буде їсти моє тіло, не буде пити моєї крові, то ученики кажуть странні слова. І каже, відійшли від нього. Христос повернувся до 12 і каже, ви не хочете йти? Будь ласка, то ваш вибор. Я вам розказав вже, що має бути, а далі ваш вибор. Але він сказав, Петро, до кого нам іти? Ти маєш глаголи вічного життя. Христос обернувся до нього і каже, Петр, не плоть і кров тобі відкрили, а Отець мой сущий на небесах. І тому, кому Бог відкриває пізнання Його, то тот може йти за Богом чи ні. І тому тут написано і такі слова для мене, для вас, а наш вибор. Неправедний пусть делает неправду, нечистый пусть сквернится, праведний да творить правду, святий да освящається еще. І кожен із нас може повісти, та який я святий, який я праведний. Правда, ми були далеко від Бога, не знали Його, але через віру в Ісуса Христа ми отримали омиття кров'ю Ісуса Христа, де написано, Він був на Голгофі. І коли сказав, совершилося, то розорвалася та, мож повісти, преграда, і зробився вход святої святих, де не мав право йти один раз в рік первосвященник, і то не без крові. Але написано євреям, що Він вийшов своєю кров'ю і став ходатаєм за вас і за мене. І ми послідували тою дорогою, і Він нас зробив святими, тобто відділеними від міра. Тому що Бог говорить до народу ізраїльського, ви не були великі, вас не було много, ви не були якісь багаті, я вас знайшов там. Кого знайшов? Авраама, Ісаака, Якова. Ви пам'ятаєте, коли Йосиф був вже великим там чоловіком, і коли прийшли браття, та каже, кажіть же, ви просто пастухи. Але серед тих пастухів там були царі, там були священники. У тому роді від Авраама був тот, який іменувався іменем Ісус Христос, який був там в началі, де було сказано, що положу вражду між семенем твоїм, жени, і семенем диявола. І восстав Ісус Христос. Каже, ви були маленькі, я вас призвав, я вас поставив, але ви просто йдіть за мною і все буде добре. І ми дивимося на життя народу ізраїльського.
Скільки раз вони не слухали, скільки раз ходили в сторону, а він каже, хоч ви не слухаєте, ви уходите, але зверніться знову до мене, я прийму вас, бо я ваш батько, я вас люблю і милую. Значить, від мене і від кожного із нас залежить, як скласти своє життя, щоб бути з Богом. Як було сьогодні сказано, Бог прийшов через жертву Сина свого Ісуса Христа, відкрився нам, спасає, любить і милує. Як було сказано, приходящого ко мне не изгоню вон. Чий вибор? Ти відділений, ти святий, ти предназначений для Бога. Много в Слові Божому написано і так, щоб нам не спілкуватися з тим, що не славить Бога. А раз ми послідували за Ним, давайте будемо йти. Ми праведні в Ісусі Христі, праведність наша в Господі, слава Йому. І тому сьогодні вибор за кожним із нас, як ми йдемо, яку дорогу ми знайшли, і як ми хочемо закінчити життя на землі, щоб бути у вічності. Бог дуже добрий. І ми кажемо, Він усе нас чує. Але написано і колись, Бог говорить до народу свого, гріхи ваші розділили вас зі мною. І тому я не можу ніч зробити. Покайтеся, обратіться, залишіть ідолів, не поклоняйтеся їм, прийдіть до мене, тоді розсудим. Якщо ваші гріхи такі погані, я прощаю, омиваю, очищаю, але діло за вами, за мною і за вами. Хай Бог благословить. Тут написано такі слова. «Вот иду скоро, возмездие мое со мною, чтобы воздать кому? Каждому по ділам його». Дехто каже, та що, ділами ми не спасаємося. Але написано, вера без діл мертва. Сьогодні було прочитано про ту любов. Якщо та любов ізлилася в серця наші Духом Святим, то вона має розпространятися. І та любов має бути між нами, як там написано, якщо люди увидять, що між вами є любов, то вони скажуть, то точно діти Божі. А коли я вас не бачу, ви мене не бачите, вертаємося в другий бік, як сьогодні брат сказав, я піду на базар, ви вже мене не спізнаєте, я в дорозі не спізнаєте, навіть на собранню, один там сидить, другий там, каже, і не знав, хто ходить на собрання. Що сталося з нами, християни? А може нам треба піти поздоровкатися, пообщатися, казати, Христос любить мене і тебе, тому що Він віддав своє життя за нас. Але Бог не заставляє на силу.
Неправедний, пусть зробить неправду. Нечистий, пусть скверниться. Це його дорога, він її вибрав. Наша дорога, яку ми вибрали, веде в вічне життя. І хай Бог поможе нам зберегти. І хто ще, може, не вступив на ту дорогу, Бог дає сили, здоров'я, над нами мирне небо. Ми є на цьому місці для того, щоб тот путь, який ми вибрали, бути вірним до кінця, щоб в тій дорозі ми зрозуміли, там є життя, де Христос, де немає Христа, немає життя. І тому хай Бог благословить кожного із нас, хай укріпить, хай ми, відділені для Бога, будемо зберігати себе в святості, в чистоті, не тому, що ми такі хороші, але тому, що Бог добрий. Він залишив нам путеводитель, Слово Своє, щоб я вникав у себе, в Слово Боже і проправляв своє життя. Время благоприятное і день спасіння. Слава Богу! І ми будемо дякувати Богу. У нас усі є подяки, чи ні? Є подяки.
Я маю подяку Богу за жизнь даровану ним, що він мене много разів зціляв від холода, від огня, від давлення великого.
Від усякої біди хранив.
Слава йому, я не маю чим благодарити йому за таку велику милість і любов. За що слава йому.
Ну, не всі так можуть дякувати, як ви у кілька років?
І за жизнь даровану ним, Господи, тобою.
98. А я ще не мав кілько, мені ще 20 років треба до того, ці 25. Але я все одно дякую. А комусь може 18, а комусь 17, Бог теж хранив і милував, правда? Треба, бо всі дякували Богу, ні? Не лише ви, яким 98 років. Але Бог хранив і милував. Помнимо сестру, коли ще на воз'єднанні продавала пончики по 4 копійки. То були такі дуже вкусні, і ми їх дуже любили їсти. Слава Богу, що Бог хранить кожного із нас. Але ще перед вами, перед нами дорога. У тій дорозі ще можеш збаламутитися. І тому будемо молитися, щоб Бог давав сили, як написано, щоб в старості бути плодовитим і сочним, правда? Щоб Бог дав нам правильний розсудок, то є саме важне. Якщо є в нас любов до Бога, якщо ми послідували за Ним, можливо, деколи в житті й не так було, але Бог наблюдає за нами. Сьогодні було сказано і про Йова, про Ілію. Хіба Ілія думав, що для нього є колесниця?
Він такий не думав. Він каже, я хочу вмерти вже. А Бог каже, ні, Ілля, ти не можеш умерти. Твій путь не так закінчиться. Дорога церква Ісуса Христа, всі, які послідували тою дорогою, наша дорога у вічність, і Дух Святий буде піднімати церкву, і всі готові будуть підняти силою Духа Святого. А для того, щоб бути готовим, написано, щоб ми читали Слово Боже, щоб ми молилися, щоб ми мали общення живое з Богом, наповнені Духом Святим і радувались спасенні. І зараз я би ще попросив, знаєте кого? Тих, хто хоче вступити в завіт з Богом через водне хрещення. У нас через тиждень буде водне хрещення, навіть скорше ще мало в суботу, щоб ви вийшли вперед. А ми просто за вас помолимося, щоб Бог дав вам сили. Та як ви рішили посвятити свою життя для Бога, віддаєте свою життя в Його руки, то Він буде за вас заботитися, Він буде охраняти, милувати. І коли, може, прийдуть такі іспитання, навіть як у Йова прийшли, а Він тот, який не допустить, щоб ваша душа погибла. Будь ласка, вийдіть уперед. Ми помолимося за вас. Можливо, у вас будуть трудності, переживання, але зрозумійте, що ви вже його діти від начала й до кінця. І він сказав, з моєї руки ніхто не похитить. Ваше діло просто держатись Христа, а Він тот, який любить і милує. І тому хай Бог благословить їх. Можливо, ще хтось такий є, що не може якось рішитися в душі. Але Бог знає ваші намірення. Ми будемо молитися ще за тих, хто, може, не вступив в завіт з Богом, хто, може, ще в чомусь колеблеться. Сьогодні время благоприятне, день спасіння, де ти можеш повністю посвятити своє життя для Бога. Не думай же, як ти устоїш, як пройдеш. Кожен із нас однажды рішив. Але в процесі життя були різні ситуації. Але з руки Божої нас ніхто не похитив. Бог хранив і милував. Слава Йому! І тому дякуємо Богу за ті душі, де ад опустошається, небо наповняється. Хай Бог благословить кожну помісну церкву, всіх тих, хто вступає в завіт з Богом. Я розумію, прийде час, де написано, останній грішник зайде, і двері для язичників закроються, і Бог вернеться до народу ізраїльського. Але сьогодні, як було сказано, Христос сказав, я путь, істина і жизнь, і немає більше дороги до Бога. Люди різні дороги знаходять, хай всі остановляться і знайдуть дорогу через Ісуса Христа, тому що Він умер і воскрес, і являється ходатаєм за кожного із нас. Встаємо і дякуємо Богу.
Ти нас знайшов в цьому світі, спас і помилував, і ми своє життя віддали Твої руки святі. Різні обставини були в житті до сьогодні, але Ти хранив і милував, слава Тобі. А можливо, хтось із тих, хто вступив в завіт з Тобою, пішов, як тот син, який, можливо, все розтрачує, і, може, вже сидить там десь у корита і не може встати. Ми просимо Тебе, коснись Духом Святим, восстанови тих, хто упав, хто ушов, наверни, Господь. Ісус, бо Ти не хочеш смерті грішника. Ти знаєш наші подяки, наші лічні нужди за близьких і рідних. Господи, спасай і клич до себе ще многих, да познає Тебе як лічного Спасителя. І зараз, Господи, ми нашою помісною церквою дякуємо Тобі за ті душі, які вийшли наперед. Благослови їх, Господи, і злий на них силу Духа Святого, помаж їх своїм помазанням, хрести Духом Святим, хто ще не хрещений, укріпи їх, можливо, в слабості, може, їхні кроки слабенькі, але Ти Бог сила їхня, і вони віддають своє життя Твої руки святі на попечення про Тебе. Ти будеш за них заботитись. Дякуємо Тобі, що вони зробили це рішення, і тому благослови їх, устрой їхнє життя, сохрани й поддержи, да буде милість Твоя надальше над всіми ними і над нами. Также просимо Тебе за наш край, країну нашу, помилуй нас, сохрани, останови то безуміє, благослови также народ свій Ізраїля, да познають Тебе як лічного Спасителя. Господи, перед нами це буде зібрання, де буде водне хрещення. Устрой, Господи.